Сьогодні особливим чином зачіпимо духовну боротьбу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році святий Йоанн Павло Другий, папа, сказав таку річ: «Екзорцизм проти усіх злих духів, який доступний також і мирянам, це Розарій». А коли побачив здивування на обличчях багатьох, то додав: «Щоб ви не мали сумнівів, то зараз я надаю Розарію міць екзорцизму». Тепер покроково розберемось, що тоді відбулось. Насамперед, що таке екзорцизм? Простими словами, це обряд вигнання злих духів, але якщо поглянути на нього детальніше, то побачимо, що це молитва, яка має два різновиди – урочистий, на який має право єпископ, і звичайний, який доступний для всіх людей. Єпископ є наступником апостолів, яким Ісус дав владу виганяти демонів, і тому єпископи можуть свою владу довірити комусь, кого вважають гідним цього. Звичайні екзорцизми – це молитви, які ми молимось, наприклад, Святий Архангеле Михаїле, також це сповідь як очищення і звільнення душі, покроплення свяченою водою, окадження посвяченим ладаном, посипання екзорцизмованою сіллю – все це має силу екзорцизму. Святий Йоанн Павло Другий установлює розарій молитвою екзорцизму. І не раз це підтверджено як Марією під час об'явлень, так і самими демонами, які тікали геть під час розарію. Однак є нюанс, який неодноразово зустрічав у часописах про розарій. Цитую. «Важливо знати, що розарій потрібно молитися в повний голос, в півголоса або пошепки, або співати в спільноті, але не подумки. Це правда, що роздуми над таємницями можуть бути подумки, або читанням вголос деяких підготовлених медитацій, але символ віри, Отче наш і Радуйся Марія, повинні бути промовлені, інакше Розарій не виконає своєї ролі екзорцизму. Тільки Бог знає наші думки, і кожна молитва в словах чи в думках доходить до нього. Але якщо ми хочемо, щоб сатана втік від нас, він повинен почути зміст «Радуйся, Марія», що для нього все одно, що вдарити його молотком по голові, бо це нагадує йому про той момент, з якого починається його поразка. І якщо хтось вказує на цю поразку десятками, сотнями чи тисячами «Радуйся, Марія» на день, наприклад, під час спільної молитви, то будьмо чесними, ніхто не витримав би постійної вказівки на свою поразку, бо, напевно, збожеволів би. Тож йому не залишається нічого іншого, як втекти подалі, щоб більше не пам'ятати, щоб більше не слухати, як його принижують. З вище сказаного випливає, що хоча розумом ми заглиблюємося в таємниці, але слова мусять бути чітко сказаними, а не абияк, бо мають свою силу, свою вагу. Це не вимагає неабияких зусиль з вірою помолитись Розарій, але дає можливість забезпечити себе від підступів лукавого. Тому не нехтуймо ним, а молімось, і то якнайчастіше. Царице Святого Розарію, молись за нас.